Павербанк з Аврори за 200 гривень, що він може і чи варто купляти. Жодних характеристик не заявлено, окрім ємності 5000 мАч. Але на самому павербанку вже є деякі характеристики. З торця в нього два USB роз'єму типу А і мікро USB для зарядки. Один роз'єм на 1 А, другий на 2,1. Збоку є ось така кнопка, яка вмикає індикатор заряду і вушко для того, щоб було можливо носити його на ремінці. Але в комплекті ремінця немає, є тільки шнурочок для зарядки з USB на microUSB. Вага павербанка майже 120 грам. Розміри 9 на 6 і товщина майже 1,5 см. Вставляємо в нього крутецький прилад, щоб подивитися, що він може. І як ви бачите, може він небагато. Всі сучасні алгоритми швидкої зарядки відсутні. Виставив 1,5 ампера і поступово будемо збільшувати струм, щоб дивитися, на якому він обісреться. 1,5 тримає, і це у нас 7 Вт.
1,6, 1,7, 1,8, 1,9.
2 ампера тримає, 9 Вт, напруга просіла на пів вольта, 2,1 ампер, досі тримає, 2,2 тримає, 2,3, ну ви бачите, да? З цього порта має видавати 1 ампер, 1 виставили, перевіряємо, 1 тримає, але напруга просіла. Дивимось далі, 1,1. Коротше, тримає так само, як і цей. Мені здається, що обидва порти запаралелені. Поставив ліхтарик на зарядку з одного USB роз'єму, і він наразі споживає 9,5 Вт або 2 А і 4,9 вольта. Тепер 1 А з цього порта вмикаємо. І що ми бачимо? Що просадочка по потужності йде на ліхтар. 5,5 Вт тут і 4,4 тут. Можна зробити висновок, що максимум, що може видати цей павербанк, це 10 Вт. Збільшуючи потужність з одного USB роз'єма, суттєво зменшується потужність іншого. Повністю заряджений павербанк зараз будемо розряджати, щоб вияснити його чесну ємність. І розряджати я його буду потужністю в 9 Вт, що майже максимум для цього приладу. Погнали! І сподіваюся отримати цифру близьку до 18,5 Вт годин, має бути трохи менше, бо частина енергії піде на нагрів, а частина загубиться в дротах. У вас пройшла мить, а в мене година, а мала б пройти 2 години. Тому маю констатувати той факт, що павербанк видав 10 Вт годин, що вдвічі менше, ніж заявлено. Потужність знизив в половину і павербанк знову почав видавати напругу.
Будемо дивитися, що з цього вийде. І таким чином вийшло видавити з нього 12 Вт годин, що на 6,5 Вт годин менше, ніж заявлено. А при заряджанні павербанк споживає 10 Вт, і це означає, що за одну годину він набере 80% своєї ємності, а далі ще годину буде по типу заряджатися і добивати оті 20%. Тобто повний цикл заряду буде 2 години. Тобто чудес в світі не буває, і павербанк за 200 гривень є павербанк за 200 гривень. Сучасний телефон він зарядить лише наполовину. Але для таких гаджетів, як, наприклад, мікрофон, навушники і так далі, якісь смарт-годинники, він підійде дуже круто, бо він маленький, компактний і легесенький. Дякую за перегляд.